Всім привіт, народ, слава Україні! Сьогодні маємо двадцять шосте березня, неділя. І сьогодні в нашого спільного з вами знайомого день народження. І той спільний знайомий, то є Ігор Миць. Ви всі його прекрасно знаєте. І ми сьогодні їдемо робити йому сюрприз. Тільки тс, нікому не кажіть. Їдемо, зробимо сюрприз йому, привітаємо його з днем народження. Я думаю, що йому буде приємно. Отож не переключайтеся, ставте лайки і їдемо, включимося вже в нього на подвір'ї. Так, їду я, до речі, не сам, забув вам сказати. Зараз зустрінемося з Сергієм Музикою. Так, так, це той самий блогер, який має того червоного красення. А, який теж веде свій канал. Прошу переходити, підписуватися. Якраз він вже мене от чекає. Зараз ми десь зустрінемося і їдемо далі разом. Їдемо далі разом. Погодка сьогодні в нас дуже мінлива. Зранку було дуже холодно. Потім падав дощик. Тепер плюс дванадцять, але хмари такі їздять. А, верніше, хмари такі літають дуже цікаві, так що може бути і потім знов дощик. Так, от Сергій вже є. Зараз ми його підхватимо. А вас двоє!
Ми завжди двоє.
Молодці!
Що, їдемо?
То може їдемо одною? Чи буде будемо їхати двома?
Чого?
То добре, не буде. Давай! Так, їдемо. Вас знімає скрита камера.
Я не, не вбраний, що ви?
Неважно, вітаємо.
Дякую.
Щастя, здоров'я, много еліт.
Дякую.
О!
Приєднуюсь.
Зараз, секунду.
Все, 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 найкраще.
Де ви це взяли?
А, де ми ся взяли, дядьку?
Воєнкомат до нас прислали.
Ну я ж так настрашив. Е, йдемо то його.
Винось!
То ще дурниця, то ще все...
Да я пройду.
Я собі гаці нові візьму, ти вже там знімаєш.
То ще все дурниця. Нащо вам гаці, ходіть сюди. Чекайте.
Я то.
Коротше, що ми приїхали, знаєте?
Ні.
Ви так плакали за ті дротики, тому що він позвонив до Сергія, най віддає.
На. А на його.
Розумієте?
Та дайте я ще вберу, тоді будете мені його
Та нас не треба.
Так.
знімали.
О.
Зелений то для Джундіра,
Йолки-палки.
а синий то для Смарагда.
А на його, щоб я не побудив.
То, то по кольорах.
Добрий день. Ну, дякую.
Так, день народження, день народження, а на ріпак треба подивитися в дядька. Як... Якого не шкода? Того самого файнішого.
А порохоботника чи як?
А я що там знаю? Я восени, восени крутив, регуляція була.
Рома, шукай за, за звірями, як технічно.
То була воронка чи ні?
Ні, ти що ти обіжаєш?
Шмарагд.
Я, я вже не вору, ти що, забув? Я в секті тих, що не вору.
Анекдот! Добре, добре. Не не вори, бо немає чим, хіба город. Добре, ріжемо.
На нього накричну.
Ну? Так, хлопчики і дівчата. Ваш ріпачок сидить, нас же трошки більше стартанув.
Ну, ви йому їсти даєте більше, я мене голодає.
Скільки ви йому дали азоту?
Тут всього на всього сто кілограм. Восени без дощу.
Салітри.
Так, салюти, звичайно.
сто кілограмів. Ну так, ну малувато.
Каса буде.
Кіко?
Ну, двісті літрів.
двісті літрів касу.
двісті друга каса, мало.
То якщо маєте можливість, то при першій же ж нагоді можете вже ляти.
Аж чекаємо, коли підвезуть.
Ага, ясно. Ну ми підвезли, але ще чекаємо тепер погоди, бо капає весь час.
Ну, то, то тут такі, якби не планові, а там не можу сказати.
Ну то шикарний ріпак. Як на другий рік, і ще посів, посів, посів СЗшкою через рядок.
То якби комусь сказав, що СЗшкою посіяно, то не повірить, тим більше не трав'яновою частиною, а звичайно.
Бомба. Ну, нормально, нормально. Файно.
Ну я тобі скажу, як то ся сіяло. Закриваєшся катушки до нуля, найменші передачі, і воно ще через ті дзюрі само сипить, там, де собі здивить. І от такі вещі виходять.
Файно, файно.
То якби хотів, то так не придумаєш.
Тобто дихалку повністю закрив?
Так, а там, де шпарка є, воно собі там вилітає.
Хто хоче жити, той собі знайде шлях.
Ти, ти, та, та. Ну і пшениця посоя.
Файно.
От тобі дав вся полоса, яка різниця. А там от далі на другу ну там земля інакша, там нема тої.
Тут за вітром, а там вже на прогоні.
Чи що, хлоп?
Так, свята святих. Майстерня дядька Миця. Купа дат...
Електрична станція.
Купа датчиків, показчиків, замірщиків. Ззаді там дивіться, як пропелери валять, е?
Як то, ботоферма чи як? Не бото, а е,
Світло, світло валять аж бігом, аж іскри йдуть. Е, не ботоферма, а та як його.
е, скрипто.
Вода.
Крипто, крипто, крипто...
Крипто, крипто.
Вода, вода ще гріє бикове, щоб електрика не пропадала.
Дядько... Дядько кри, крипту майнить.
Ви скоро будете всі сміяли, як буде електрика дорога. О, я туди буду всі сміяти.
Будем, будем, будем.
Ми будемо ми будем менше світили.
<laughs>
От дивіться, як се гріє боля. Тисячу, от кіловат триста. І вже вісімдесят дев'ять кіловат я за той місяць наколупав.
Файно. То тут всі такі з вітру чи з сонця?
То суто з панелі, прямий нагрів від панелі.
Тільки з сонця, ясно. Файно.
А тут десь вже двадцять два кіловати є. То то, що від вітру і від тих двох панелей, що, що на дванадцять вольт.
Клас.
Ну, а скільки за місяць в середньому намотується від мережі?
двісті п'ятдесят тако.
То пшениць.
Ну, то триста, ну так в зимі там більш, трохи більше бойлер все включає. Ну тут я тут, як я в літі взагалі бойлер все суто хватає, навіть, навіть забагато.
Тут за вікном панель стоїть. О, бля.
Вона щось і крутить, чекайте, на кнопочку вона
Та, що рухається, та, та.
Дивіться, о, відносно сонця вона ще
їхала.
А то нею треба управляти, чи вона сама управляється?
треба.
Вона колись була автоматика, яка по таймеру.
А.
Класна штука.
А я, за, я зараз просто кручу і вона вправо-вліво.
От, на кнопочку. І воно собі крутиться відносно, відносно сонця.
А то що за дзенга така?
То лямпа, якби, наприклад, йшов вітрак, щоб його чимось загрузити.
А.
Щоб не згоріло.
Різко, так?
Щоб не згоріло.
То система захисту, то все лампочки, то теж, якби, якщо акумулятори заряджені, воно потім перекидає, ну то все.
Щоб не, щоб не повистрілювали акумулятори, коротше.
Палить, палить лиш. Ну так, бо літій-іон він моментом. Пізнаєш, що таке?
Бачу, бачу, бачу.
Вже купили нові.
Та, ми на сороковому поміняли.
Не дали ради.
Ми на сороковому чотири поміняли, на п'ятдесятому вже теж новий стоїть.
О, тяжке, ма. Та сам не возьме.
Воно, вони якісь такі собі, не знаю.
Десь сімдесят кілограмів важить.
Тут той гелевий?
Ну, та, дуже тяжкі. Ні, то.
Ні, то звичайно.
Во геліві, то, то від
А, звичайно, ой, та пробки, пробки.
То не гелєві,
цього, від Nissan, від
То не гелевий, то є просто.
то літій-іон.
Nissan Leaf. Літіони, але від Nissan Leaf.
Ну.
Файно, а тут у вас тут цілий склад, бляха-муха.
Ти мені того не здавай контору.
Мої, мої підписники, мої підписники не так сильно втім розуміють, як ваші.
Виріжеш!
<laughs> Нічого, нічого.
Так, ото та сама панель тільки з надвору. А вентилятори так валять, аж гудить. Йдемо ще подивимося трошки по техніці. Що там дядько має? Що зробив, що не зробив. А тачки які блатні. Що то за тачки, дядько? Що то за, за тачки?
Я
Файно, файно.
Було колись був трицикл,
А, я пам'ятаю, пам'ятаю того трицикла.
а Васька мій возив діло.
Було, було, було. Трактори на взльоті. О, а я щось собі зубачив. А я щось собі зубачив. Колеса продаєте? Колеса продаєте?
Та я
Га?
Розбудував бак.
Якщо продаєте, готові розглянути. Вроді би живі, то, корот... то коротиші, правда? То маленькі.
Одне, видиш, одне інакше, друге інакше.
Ага, ясно.
Ну от є розмір.
Трохи зле.
п'ятнадцять.
То, то коротиші. О шістнадцять то довгі, а п'ятнадцять коротиш. Йолки-палки, як воно страшно гудить. Та де? А там той ззаді гудить чи ні?
Там я затормозив.
Заторможений. Знаєте що, я колись приїду, зроблю огляд на Джундіра. Всі так кажуть, що я не люблю джундірів. Я зроблю огляд. Так, ну і що ми прилізли? Ми прилізли до Смарагда. То вже дядько буде знімати, що ми прилізли до Смарагда. Він вам потім все покаже, все розкаже в себе на каналі. Так, отака в нас сьогодні зустріч вийшла. Спонтанна, весела і приємна. В першу чергу приємна, приємний сюрприз ми зробили дядьку Ігору. І зразу видно було, та я думаю, і вам на відео видно було, що він був приємно вражений. А по-друге, нам було приємно поспілкуватися вживу, бо вроді би живемо недалеко, а спілкуємось тільки через гаджети і через відео. Сіли, поговорили, обговорили основні теми, які нас цікавили. Випили кави з тортиком та й роз'їхалися по домах. Дядько там мав, певно, якісь потім приймати гостей, ну то вже не, то вже не настільки важливо. Не забудьте його сьогодні привітати з його днем народження, пролайкати йому відоси, підписатися на його канал, хто не підписувався. Я думаю, це моє відео теж заслужило на отаку вподобайку вашу. Хто ще не підписався, підписуйтеся, з нами не тільки цікаво, з нами ще й весело. Так що до нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні, слава Збройним силам України. А, з днем народження, дядьку Ігор! З днем народження!